Встає над світом щедре сонце вранці і землю гріє променем ясним. А я іду по світу в вишиванці. Я українка і пишаюсь цим.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка, кольори сплелися, в ній узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти.
Одягайте вишиванку, де б ви не були, щоб яскраві візерунки всюди зацвіли маками, калиною, колосками з поля. Хай нам, братці українці, усміхнеться доля.
Свято вишиванки нас усіх гуртує, ми за мир у світі, нас краса чарує. Вишивала мати сину вишиванку, хрестиком узори клала на світанку.
На свята уся сім'я, мамо, тато і навіть я, вишиванки одягаємо, в центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка, вишиванка, вся ніби сплетена з трави, Дніпра потоки, степ, простори. По лівій, правій стороні, червоно-чорні всі узори мережив ряд на полотні.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і сказка, в ній душі наснага і материнська ласка.